А то вже не ваша антенна, ні?
Не.
Ну, а бачите, всі ось було під ногою хтось ставав, воно так не могло, що
Як знищують антени.
може п'янота ті плити носила і десь падало на ті головки, чи що воно, а там, а там, да. То капець, бляха. Я один раз, бляха, нема сигналу пару тонав. А то знову.
Як ногою поламали повністю.
Жінка каже, вже взагалі не показує. Я думав, що тюнер на, на, накрився, пішов, заніс тюнер.
Ну, у нас ніхто не показує.
Та каже, тюнер у вас нормальний, у вас щось проблема з антенною. Я сьогодні ледве виліз на той, на той дах. Думаю, подивлюся. Дивлюся, один кабель відійшов. Я зразу того побачив. Ну, але в мене кабель туди-сюди, я вроді під'єднав, далі нема сигналу.
Може, щось там сталося, другий день включаю, знову то саме.
Що, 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 що я хочу скинути, то шуршало би це. Ви в якому стояку? Ви на п'ятому, так? Ви в якому стояку? Тому?
Ці антени ніхто не чіпав, оскільки вони внизу і вони нікому не потрібні.
Ну, я теж п'ятому. Це чотирнадцять, тільки було.
Якби було в тому свій то мене антенна би була на балконі, знаєш.
Та я вже хотів, кажу, антенну десь поставити на балкон, бо завжди вже тут ненормальні якісь, бляха, звідки роблять то капець, і це вже не перший раз я там щось зауважу. Я перший раз так підкупався, а не може бути. Там треба. Я дуже переконався, що це я.